Хот-дог від Фішки Піца. Вкусно чи не вкусно? Давайте скуштуємо. Так, ну що, тут ми маємо хот-дог з ковбаскою і гранулами кетчупу. Не знаю, що таке гранули. Зараз побачимо. 110 грам за 29 гривень. Краще смакує розігрітим. Але гріти я не буду. Уявимо ситуацію, що я просто взяв його в АТБ і зразу їм. І в мене немає де розігріти. Виглядає він отак. Ну, не як класичний французький хот-дог, а як якась слоєчка з вишнею, отак більше виглядає. А що на смак? Ну, суховатий. Ну, так він виглядає. По ковбасці що? Ну, така соленувата. Гранули кетчупу, це, походу, я не знаю. <laughs> Це ось в сосисці кетчуп, я не знаю. Вокруг сосиски точно немає, то це, походу, в самій сосисці кетчуп. Ну, вона така непогана, але булка дуже суха. Не, мабуть, ні. Ну, в самому АТБ продається їхня власна випічка, і вона буде куди смачніше, ніж оце. Хіба що, якщо ігнорувати ось цю частину, то їсти тільки оця. Але я за цю теж заплатив. Ну, в цілому, геть середнячок. Невкусно.